Росіяни нанесли удар безпілотниками по житловому сектору села Рубіжне Вовчанської громади, що на Харківщині. Там виникла пожежа, горіли чотири господарчі споруди. Також вогонь охопив суху траву поблизу приватного сектору. Попередньо жертв і постраждалих там, на щастя, немає. Просто зараз повітряні сили повідомляють про те, що спостерігається активність розвідувальних безпілотників в Сумській та Чернігівській областях та можлива робота протиповітряної оборони. Якщо буде оголошена повітряна тривога, пройдіть, будь ласка, до найближчого укриття. Ну і, зокрема, відомо, що ворог завдав авіаудару по житловому сектору прикордонному населеному пункту на Харківщині. Про це інформує Де Ес Ен Ес. Ворожа авіація та артилерія щодня завдає ударів по селищу Слатине Дергачівської громади. Сьогодні і вранці внаслідок влучання авіабомби по прифронтовому населеному пункту сталися часткові руйнації і пошкодження двоповерхових та приватних житлових будинків. Виникла пожежа на площі сорок метрів квадратних, горіли надвірні забудови, гаражі та автомобіль. Від Де Ес Ен Ес до ліквідації наслідків ворожого удару було залучено десять рятувальників та дві одиниці техніки. Ну і також відомо, що шістдесятитрирічний чоловік загинув внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Про це інформує голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зокрема, загалом протягом минулої доби окупанти завдали понад п'ятсот ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Також маємо певні деталі для вас. Зокрема, війська Росії здійснили чотирнадцять авіаційних ударів по Новояківлівці, Степногірську, Гуляйполю, Залізничному, Степовому, Щербаках та Малинівці, а понад триста сімдесят безпілотників різної модифікації атакували Запоріжжя, Малокатеринівку, Новояковлівку, Степногірськ та ряд інших населених пунктів. Надійшло чотирнадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури. Ну і нацгвардійці на Запорізькому напрямку зупинили масштабний наступ росіян. Окупанти задіяли сорок один мотоцикл під час штурму позиції полтавських гвардійців на Запоріжжі. Також ворог використав три танки, вісімнадцять бойових машин піхоти. Попри це, штурм виявився невдалим. Підрозділи сімнадцятої Полтавської бригади Національної гвардії України «Рейд» разом із військовими із суміжних підрозділів Сил оборони України стримали ворожий натиск, який тривав увесь день. Вони знищили дві бойові машини піхоти та один багатоцільовий легкий броньований тягач окупантів. Також їм вдалося ліквідувати шістьох загарбників і ще одинадцять поранити. Ну і вночі дрони масово атакували Курську Росію. Маємо оновлену інформацію для вас. Російська влада стверджує, що від обстрілу загинула жінка, ще дев'ять людей поранені. Один із безпілотників влучив у багатоповерхівку, пошкоджені і інші житлові будинки. Але ось цю інформацію краще все ж таки перевіряти, бо росіянам вірити, себе не поважати. Це їхня така версія. Міноборони Росії, зокрема, звітує про збиття нібито сто п'ятнадцять дронів, водночас сто дев'ять із них саме над Курщиною, ще шість дронів збили над Воронезькою, Московською, Брянською та Орловською областями. Будемо очікувати на офіційну інформацію від нашого військового керівництва і будемо сподіватися, що ця інформація буде позитивною.
А от мирна угода щодо України включатиме врегулювання питання п'яти територій. Спецпредставник президента США Дональда Трампа Віткофф підсумував свій візит до Російської Федерації. Також він заявив, що потенційна мирна угода буде містити низку протоколів безпеки та інші геополітичні аспекти. Окрім цього, Віткофф заявив, що ми можемо перебувати на порозі чогось дуже важливого для всього світу. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, де на Львівщині впіймали агента Росії, який товар вилучили львівські митники та як у Львові готуються до Великодня. Про це і не тільки розкаже і покаже наша кореспондентка зі Львова Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок.LIVE». А на Львівщині ес бе у затримала подвійного агента ер еф. Ним виявився інструктор полігону у Яворові. І як з'ясували правоохоронці, чоловік працював на еф ес бе та ге ер у і планував теракти проти командирів Збройних сил України. Серед варіантів це саморобна вибухівка або наведення ракетного удару. Чоловіку вже повідомлено про підозру у держзраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі. А на кордоні з Польщею митники вилучили партію книжок, надрукованих в Росії. У пункті пропуску Шегині митники знайшли тридцять чотири книжки, надруковані в країні-агресор. Їх віз сорокадворічний мешканець Львівщини. Нагадаємо, що ввезення видань із країни-агресора заборонено законом. А підготовка до Великодня у Львові набирає обертів. Місто потопає у барвистих рушниках, свічках, а плетені кошики заполонили ринки та вітрини магазинів. Скільки коштує ця святкова краса, давайте почуємо просто зараз.
Верхній ряд триста гривень, любий, немає різниці, чи льон, чи атлас. Другий ряд двісті п'ятдесят гривень, теж так само. І льон, так, і льон, і атлас.
За, за один рушничок.
І не, нижній рядочок маленький, дитячий, по сто п'ятдесят гривень.
Супер. Розказуйте за крашенки, писанки.
Це є дерево намальоване. Воно може бути роками, може стояти, воно не поб'ється, не полиняє. Подарувати десь комусь.
Яка ціна?
п'ятдесят гривень великої і тридцять гривень маленької. Також е, е, свічки польські.
Свічки, от мене цікавить на
Вони дуже добре горять і не е, течуть. І добре стоять.
баранчик, яка ціна?
сто гривень баранчик.
А,
Курочка вісімдесят гривень. І яєчко вісімдесят гривень теж.
а от такий декор на кошик, бачу, тут пише вже.
Різні ціни є від ста гривень до трьохсот п'ятдесяти. Такий кошечок коштує тридцять п'ять, триста п'ятдесят гривень, без декору. Декор двісті гривень коштує.
Такий кошечок дев'ятсот гривень коштує. Такий теж дев'ятсот, такий тисячу гривень.
Ну, тобто від...
Такий шістсот гривень.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за один долар потрібно віддати сорок одну гривню та шістдесят копійок, а за одне євро сорок сім гривень та сорок копійок. Що ж до пального, то дев'яносто п'ятий звичайний вартує п'ятдесят п'ять гривень сорок вісім копійок, дизельне паливо п'ятдесят чотири гривні сорок п'ять копійок, а скраплений газ тридцять п'ять гривень та дев'яносто п'ять копійок. І до погоди сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Місцями невеликий дощ, а температура повітря в день буде до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю слово.
Наша неймовірна кореспондентка Марта Байдака розповідала про останні події зі Львівщини. Ну а ми прямуємо далі. Далі. За тиждень близько двохсот військових обрали дату шлюбу, а вісім пар уже уклали шлюб онлайн в «Армія Плюс». Першою парою, яка одружилася через застосунок «Армія Плюс», стали бійчиня медичної роти сорок сьомої окремої механізованої бригади Магура Юлія та її наречений Євген. Жінка долучилася до церемонії просто з передової у перервах між бойовими завданнями. Нагадаємо вам, четвертого квітня Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка дозволяє військовим одружуватися в Дії поза чергою. У Києві на період поминальних днів із двадцять сьомого до тридцятого квітня організують спеціальні маршрути пасажирського транспорту до міських кладовищ. Про це інформує Київська міська державна адміністрація. Основний пік перевезень припадає на неділю двадцять сьомого квітня. У цей день максимально у столиці залучать додатковий випуск автобусів, тролейбусів і трамваїв. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини лайв» з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, Ранок.LIVE триває. Ми продовжуємо. Аліна Грюш та я, Віталій Прудиус. Аналізуємо ключові події в Україні та світі. Дякуємо усім, хто з нами від самого початку. Вітаємо усіх, хто приєднався щойно. Також вітаємо нового гостя в нашій студії. Це Георгій Мазурашу, народний депутат від фракції «Слуга народу», член комітету з питань молоді та спорту. Пане Георгію, вітаємо вас. Доброго
Доброго ранку.
Вітання.
ранку. Давайте з голосування розпочнемо. Власне, я нагадую всім нашим глядачам, чи відчуваєте передвеликодній настрій? Таке питання в наших соцмережах, зокрема в Телеграмі і в Ютуб-спільноті. Варіанти, пане Георгію, наступні вас попрошу відповісти. Так, хочеться світла і тепла, трохи відчуваю, але тривога сильніша. Ні, настрій зовсім не святковий і відчую, коли запахне паскою. Що б ви обрали?
Ближче, напевно, другий варіант. В неділю був, на вербну неділю в церкву ходив, тому якби трішечки цього передвеликоднього настрою впиталося, але звісно, що настрій у воє- у воюючій країні під час воєнного стану так собі.
Угу. Було багато надій на великоднє перемир'я у нас. Так, власне, така символічний момент, коли збігаються великодні свята і в християн різного обряду. У вас ще надія ця зберігається, чи вже все, потяг пішов?
Мені здається, що трішечки вже потяг той поїхав, який міг би нам подарувати хоча б таку паузу під час перед Великоднього і під час свят. Але, в принципі, ніколи, як там, краще пізніше, ніж ніколи, можна було би порадіти, навіть якщо б це було, там, не знаю, з суботи напередодні і на будь-який час. І я думаю, що будь-який період якогось затишшя від обстрілів, від військових дій, це в будь-якому разі позитив. Але надії ті, що були, я думаю, що все-таки не справдилися. І цивілізований світ, напевно, разом з нами не змогли ми переконати агресора піти на припинення військових дій. Так виглядає, на жаль.
А хто, можливо, в чому причина, чому не, не вдалося це? Давайте спробуємо розібрати.
Ну, мені видається, що щоб добитися якогось позитивного результату, важливо все ж таки багато дипломатії застосовувати, говорити. Тобто говорити, говорити, говорити для того, щоб мовчали гармати. В нашому варіанті якби виходить, що десь є якісь точки дотику через партнерів, якби нема таких прямих контактів, на яких можна було би нащупати якісь шляхи виходу з цієї біди, трагедії в Європі. Ну, думаю, що все-таки не допрацьовує дипломатія і наша в тому числі.
Але ж працю... наша не допрацює, так? Але просто я бачу, що американці, ну от, Віткоффа можемо згадати, да? Ну, як би ми там до нього не ставилися, чотири з половиною години про щось з Путіним все ж таки говорили минулого тижня. І перед тим е- Дмитрієв приїжджав у Сполучені Штати, е- теж йому навіть зробили на один день виключення з санкцій. Тобто між американцями і росіянами все-таки йде якась активна дипломатія. А от наші, ну що, наші е- з приводу надр з'їздили в Вашингтон, так? А, але в цілому, як ви оцінюєте?
Ну, виглядає, що так, справді, американські партнери наші і росіяни більш активно спілкуються, комунікують. Можливо, в цьому є і певна логіка, але якщо говорити про нашу сторону, то мені видається, що ми, можливо, занадто амбіційно поводимося, враховуючи реалії. Тобто всі ж розуміють, що ми, що нам неприємно спілкуватися з агресором, всі розуміють, що є очевидні червоні лінії, за які ми не можемо заступити, ми не можемо там, не знаю, погодитися з тим, що якісь окуповані території є російськими і тому подібне. Але разом з тим ми маємо ті реалії, що в нашій війні, в нашій країні триває війна, вбивство, руйнування. І, напевно, коли ставиш на шальки терезів продовження втрат, руйнувань, то, можливо, варто трішечки там на свої амбіції наступити і все-таки е, йти шляхом можливих певних компромісів. Е, я не знаю, що це може бути. Можливо, колись росіяни говорили активно про те, що вони хочуть, щоб в Україні були якісь регіони автономними, наприклад, да, республіками або областями. Щось таке. Ясно, що це є неадекватно і некоректно з боку сусідньої країни вказувати нам, як робити, як організовувати своє життя всередині країни і чи давати, чи ні комусь ще автономію, крім Криму. Але заради того, щоб е, припинити активну фазу війни, мені видається, що можна було би йти на якісь такі контакти і обговорення.
Ну, ми вже погодились, пане Григорію. Ми ж погодились, ми дали згоду, і президент дав згоду на припинення вогню. І питання, чому росіяни не погоджуються, зараз американці намагаються, я так розумію, їх переконати, але в нас на порозі дуже важливе рішення у Верховній Раді в цьому контексті. Давайте його розберемо.
Вже п'ятнадцятого і сімнадцятого квітня Верховна Рада України продовжить мобілізацію воєнний стан ще на дев'яносто днів до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відповідно. Про це напередодні розповів депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Політик також наголосив, що шостого серпня закінчиться воєнний стан, а вже, наприклад, двадцять четвертого серпня одразу проводити вибори просто неможливо. Іншими словами, вибори влітку дві тисячі двадцять п'ятого року не планують, але водночас щодо вибору дуже багато, щодо виборів дуже багато дискусій, дуже багато обговорень, десь відвертих натяків, що вже треба. А, хтось навіть наполягає на певній нібито нелегітимності нашого президента, мовляв, термін його повноважень сплив ще минулого року у травні. Але ж ми розуміємо, що зараз ми знаходимося у стадії, у стані війни, за Конституцією ми навіть не можемо проводити ці вибори. Загалом, як ми можемо охарактеризувати повністю ситуацію, яка складається, і відповісти тим, хто так наполягають на проведення цих виборів?
Звісно, є спокуса для опозиційно налаштованих громадян вестися на оцю опозиційну риторику і на ворожу риторику, зовнішню і внутрішню, щодо того, що треба якнайшвидше провести вибори, що там е, нелегітимний хтось, чи президент, чи недолегітимна Верховна Рада, тому що і президента, і Верховну Раду обирають на п'ять років, і навіть якщо в Конституції написано, що тож повноваження Верховної Ради продовжуються в разі воєнного стану до вступу повноваження наступної обраної, да, обраного складу Верховної Ради, все одно, це ж от, от ваш термін якби вийшов такий, можна сказати, навіть якщо не, не лише про юридичну сторону, а про дух закону говорити, про дух Конституції.
А може,
І спокуса така є, тому що виглядає справді, що ми зараз, владна команда, перебуваємо та, на владних позиціях своїх, ми продовжуємо воєнний стан, і це дозволяє нам продовжити кожного з нас там скликання, каденцію і тому подібне.
Свою владу.
Але
пане Георгію, так може це певний такий інструмент тиску щодо загального цього переговорного процесу? Мовляв, ми будемо тиснути на цю тему для того, щоб швидше буквально змусити Україну сісти за стіл переговорів, але з тими умовами, які умовно відповідно висувають Сполучені Штати і росіяни, в свою чергу.
ну, така тактика, стратегія з боку е, ворожого застосовувалася ж і всю фактично там дорогу цієї великої війни повномасштабної, не лише після того, як спилили п'ять років президентства Володимира Зеленського. Тобто це зрозуміло з їхнього боку. Але я ж говорю про здоровий глузд, тобто у нас є, очевидно, важка ситуація в країні, і мені видається, що під час такої війни, таких жертв і руйнувань, політикам говорити і перейматися виборами, напевно, все-таки аморально. Тобто, я думаю, що треба мати всім достатньо мудрості політикам будь-якого віку, щоб не педалювати ці питання, спокійно собі, хай готуються до виборів, хай працюють з електоратом, нема питань. Можна зрозуміти бажання когось утриматися у влади, когось повернутися, когось збільшити своє представництво, наприклад, в тому ж парламенті. Але просто не треба заступати за лінії оцієї моралі-моральність і не кричати під час такої війни про те, що треба нам вибори. Я кажу дуже просто, хто дуже хоче виборів швидших, бере в руки зброю, їде на схід, виборює швидше мир для нашої країни і обирається скільки хоче.
Пане Георгію, ну про грець з цими виборами, зрозуміло, що зараз не на часі, ми все це прекрасно розуміємо, ці аргументи, вони очевидні усім. Питання зараз про припинення вогню, що перший етап треба досягнути взагалі якоїсь зупинки війни, і тому от всі говорять, що до дев'ятого травня в Україні воєнний стан чинний, запроваджений, і відповідно якраз на квітень-травень були анонси, принаймні, або зусилля спрямовані на те, щоб зупинити війну. То чи не поспішаємо ми з запровадженням воєнного стану? Дивіться, сьогодні п'ятнадцяте квітня, воєнний стан ще до дев'ятого квітня, і ми вже зараз хочемо його подовжити. Навіщо так поспішати? Невже не буде більше пленарних тижнів, щоб прийняти це рішення, ну, трошки пізніше, ближче до травня? Все ж таки, бо ми зараз приймаємо рішення, яке буде чинним аж до серпня, і, відповідно, ну, як от навіть американці відреагують, вони зараз намагаються, той же Віткофф, там Трамп, їздять, спілкуються, намагаються переконати зупинити війну, а ми зараз приймемо рішення, ясно, що воно набуде чинності аж в травні, Що ми продовжуємо війну, по суті, до серпня місяця.
Серпня.
Чи не зірве це процес взагалі зараз?
Думаю, що тут немає реального зв'язку між тим, чи ми запровадимо продовження воєнного стану цього тижня, чи через тиждень, чи через два. Все одно це має відбутися, якщо... І ми бачимо, що немає, очевидно, тих обставин, які би дозволили не продовжити його, тому що, на мою думку, для того, щоб розглядати такий варіант, ми мали би мати хоча б місяць такого впевненого затишшя, на мою думку, на моє відчуття. Якщо хтось думає інакше, можемо подискутувати про це. І в цьому плані, ну, ми вже бачимо, ми маємо сьогодні вже е, середину місяця, так? Тобто вже менше, ніж місяць залишилося до завершення цього воєнного стану. Е, у нас немає затишшя, зрозуміло, у нас продовжуються і активні бойові дії в різних куточках країни, де лінія зіткнення, у нас продовжуються обстріли. То про що ми можемо говорити?
Але це може статися в будь-який момент, пане Георгію.
Тобто,
Дивіться, ми погодилися на повне припинення вогню, а президент це погодив. Відповідно, американці зараз намагаються якимось чином натиснути на Путіна, щоб він теж це погодився. І, відповідно, він може погодитися в будь-який момент в найближчий час, до дев'ятого травня. Ну, я моделюю ситуацію, тому що зусилля американців, я так бачу, саме на це зараз спрямовані. Марко Рубіо сказав, чекати нам лишилося не місяці, а тижні. От, то чи не ми додамо просто цим рішенням зайвих аргументів росіянам, щоб навпаки відмовлятися? От про що я кажу.
ні, думаю, ні, ми можемо будь-якої миті цей воєнний стан в ідеальних умовах, але ми розуміємо, що місяць не може бути вже до завершення цього періоду воєнного стану, не може бути місяця затишшя. І якщо говорити про те, що він умовно там, не знаю, двадцятого числа називають деякі якусь дату, двадцяте квітня, або ще будь-яка дата, коли, наприклад, вдасться домовитися сторонам американській і російській про повне припинення бойових дій і обстрілів, і ми можемо в будь-який час і той воєнний стан і припинити. Тобто це ж не, не те, що на три місяці продовжується воєнний стан, і його не можна припиняти до аж завершення цього періоду. Ні, так не є.
Зараз, зараз активно обговорюється версія, що Путін нібито може дев'ятого травня, щоб якимось чином, ну, у них сакральна дата, розуміємо, саме в цей день оголосити, типу, побєда і припинення вогню, що це може статися дев'ятого травня.
Тобто,
Але, знову ж таки, це версії, які просто висуваються, там, так би мовити, тими, хто аналізує кремлівську політику, довкола кремлівську політику. З іншого боку, наші джерела заявляють, там, українські, що немає ознак, і президент, в принципі, про це сказав у своєму зверненні, що немає ознак, що Росія готова зупинятися, що вони хочуть далі воювати. Але ви вірите в щось подібне?
та було би супер, якщо, якщо вони дев'ятого травня, наприклад, припустимо, фантастичний варіант, вони кажуть, все, ми досягли своїх цілей, або, не знаю, ми знову полюбили український народ, ми усвідомили, що ми помилилися, все, забираємо війська з України, припиняємо війну. Так нічого страшного, через місяць ми почекаємо, умовно, хоча б місяць, я думаю, треба все-таки.